Нам це предупредили, але іменно, без всякого документа. Я говорю, було засідання міської ради.
Так.
Вона повинна рішати не председатель горсовета, ніхто не должен рішати. Міська рада повинна рішити, проголосувати. Якщо там меншинство, то не прийнята ця ухвала. Хай вони. У нас є документ. Ти приїхала з чим? З земельного відділу. Ти приїхала з чим? Як ти приїхала сюди, ти повинна приїхати з документом. На, документ. Я должен побачити підпис міської ради, членів, і бачити мокру печать. А не просто так, з бухти-барахти, у нас є документ, у вас є все.
Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а протягом якого періоду часу обробляються за дані земельні ділянки вами?
Я обробляю 40.
Яких два?
Да, більше.
50.
А, да.
40. А теща моя, теща моя ще 20 років до цього обробляла.
Тільки два. Он тетя Таїса йде. Скільки ж років обробляєте города?
Мати.
Відколи завод, тоді
Ой, чекайте, ви куди, не знімайте ж мене так.
То чого?
Відколи завод?
Це не на бою знімають, ні.
Громадську думку теж треба, думку людей теж треба понімати, висловлювати все.
Тут,
Вони з нами що?
Висловлюйте всі, що всі
Вони з нами не советувались, ніхто.
Це люди, які мають на существування у тої картоплі.
А на Ракову давали по 5
Це не багато, це не гектарами. Тут і по сотці, по дві сотки. І люди собі, ну, а як зараз виживають?
Яка кількість людей тут орендує?
Як учасник
Ну, обробляє?
Що вони це об'явили десь щось, що це чагарники зарощі, ніхто їх не обробляє.
Скільки людей обробляє всього? Скільки людей?
Ого!
Ну, скільки? 40, 50 чоловік.
Да, орієнтовно.
Тільки оцю землю 26.
Не менше 200.
Два, де?
Да,
2,6, 26 гектара, так? Умножте хоча б по сотки. Скільки це буде?
Там менше сотки, там 0,7, 0,8
Да,
Вже 260 чоловікам забрали, а що
До 300? До 300?
десь до 300 чоловік.
тут таке городів, то є?
Це в 300 чоловік забирає час кусок хліба, так грубо говоря.
Городів 400, саме менше є.
Ну, яка ж
Тої картоплі. Ну, як для учасників АТО в області, у Хмельницькому городі нема землі. А тут та бистренько знайшовся вже який чоловік, який вже буде тендер виігрувати.
Та хай лучше людині ці віддадуть цю землю.
вже, а як?
Для атошника, скільки Хмельницькому є.
Тепер ще одне. Тендер, коли розігрується, це треба 2, 3, 4, хоча б менше.
Ні, дають для атошників 10 тисяч
Ні, тут вже є один хазяїн вже з рулеткою
А чого тут не дати вам цю землю?
Ну, а
обирає.
Скажіть, будь ласка, таке підприємство Кова вам відоме?
Скажіть, будь ласка,
Вона є офіційно сьогодні орендарем цього участку.
Кова?
Кова.
Ну, взагалі не знаємо такого.
Навіть не чули. Ніхто навіть не чув.
А хто приходив рулеткою заміряв, то це хто робив?
Це якоби це будущий
Це що?
Представники від
Ну, я з ним говорив,
Так.
будущого хазяїна.
не він буде. Він каже, це буде мій брат, ну коротше, розтин, ну коротше, завуаліровано було.
Мгм.
Ні, так скажіть конкретно, тобто
Конкретно ні.
Назва фірми.
приходила людина, робила замір даної ділянки, і що сказала, що це буде її?
Ще до аукціону ще. Да, да, ще до аукціону.
Да. А аукціону ще нема.
Ще не було ніякого тендера, то
Постановлення міської ради нема.
ще нема нічого.
Нема нічого.
І виставив таблички, он не садити.
Але привели з земельного відділу і приїжджав зам голови, приїжджав Бондаренко.
Таблички ці ви-
Бондаренко.
Бондаренко.
Ми ж до нього ходили.
Таблички виставили весною, поорали
Да, да.
Таблички Скажіть, будь ласка, хто виставляв оці таблички? Це міська?
Навіть не знаємо. Прийшли, вони вже тут Ні одна людина не знала.
Прийшли, представилися від міської ради. Ніхто нікому не представився, нікого не предупредили, нікому нічого не казали.
Тут же там з осені люди поорали, посадили, таке зимню чесничок, грядки посадили, повисаджували, да.
Посадили цибулю, грядки.
А тут раз поставили вже перед фактом.
То що ви осінь не виставили ці таблички, що не горіть?
Все, що хочете, то робіть. Ну як це люди добрі?
Ну, люди ж гроші посадили.
Тим не менше, хай буде воно так. Прямо зразу за річкою, да, дійсно, там зарослі вже з років 10 ніхто нічого, ніхто не робить.
Це тут
Щось туди ніхто не їде. Не знаю чого.
Скільки сюди землі люди понавозили.
Тому що то ще була лєзівська земля, є якийсь хазяїн, там вже є.
Нанімали машини, землю, чорнозем завезли.
А тут безхозна, нас немає ніякого документа, да. Це сахзавод давав своїм робітникам.
50 років, більше 50 років землі садять.
Коли це ще були отстойники сахарного заводу.
Це всі, хто тут от має грядку, всі працівники бившого цукрового заводу.
Коли зробили очисні, очисні зробили, то тоді вже отстойники були, ну як сказати, ненадобності.
Так.
То дали ці землі робітникам сахарного заводу, кожному як типу пай.
Нам
Так, ну, просто документи ніхто не знав, ніхто не требував і так. Ну вже і той, що давав, ой, як його, нема директора заводу.
Теж нема.
Стрихарчука, там.
Ні, то його ще давав цей, я...
Заїка.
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 Ще Заїка давав. Ці городи, бо вже не було остоньки, остоньки вже були там ці очисні, а потім вже й Богдановця построїли, так що вони були з надобності були. І от таке з цим і вийшло. Обробляли вже їх 40 років, ще ті вже до цього 20 років, вже 50 років більше.
Скажіть, будь ласка, сьогодні на даний момент часу, коли виставлялися таблички, більша частина ж цих земельних ділянок була засаджена, оброблена.
Да. Вже дві треті воно вже було засаджено.
Ще на зиму посадили.
Вони десь виставили таблички в кінці березня, десь 26-25, а ми ще 20 числа всі посадили, тому що весна
Та некоторі ще з осені посадили.
А некоторі ще з осені, да.
Ми зразу ж ходили до Симчишина і просили його, щоб він нам дозволив пользуватись цією землею, того що більше ні в кого немає клаптики, це ж тут
До Симчишина, вона ходила лічно.
А яка відповідь?
сотка, дві. А він сказав, що це треба виїхати сюди, подивитися, і він взяв, послав Бондаренка свого зама. Він так само прийшов, подивився, потім ми прийшли до нього на прийом, він обіцяв нам позвонити, але не позвонив. Ми пішли знов до нього на прийом, він нам теж саме сказав, що землі будуть забиратися, що типа компенсують, аукціон буде. Ми кажемо, як може бути аукціон з одною людиною? Ну зараз вже кажуть, що вже є дві людини.
А що вам збиралися компенсувати саме?
Типа за посадку, за насіння, за оранку.
Ну, урожай, урожай.
Ні, це хорошо, я согласен, вони компенсують. Даже, допустим, той фермер багатій з таким карманом, він компенсує.
Цей рік він не компенсує, а що я буду завтра?
То не фермер, то не фермер, велика.
Яка різниця, хто там?
Ні, ну, так, це він образно каже, да.
Мені яка різниця, мені не важливо. Чоловік прийде мені розплатиться. Цей рік він розплатиться, а я що, за слідуючий рік зуби на полку? Я де ту картошку посаджу?
За пенсію 1300 гривень.
Вам розповідали, що тут має бути?
Казав завод.
Завод, По тарі, якусь тару.
Казав, якийсь картонний завод. Упаковку.
Ну це буде такий завод, як оці два заводи, що стоїть. Вже хочуть продати, ніхто не купляє.
Кстати, а вони теж були захвачені, отак, вони були а потім вже вони документи зробили.
Захвачені, за них газета писала. Газета писала наша місна, як та я називаю газета?
Чи домашня газета, чи
Проскурів.
Ні-ні-ні.
Сімейна.
Сімейна газета писала за ті самозахвати. 3 роки вони нічого не строїли після тієї статті. Потім десь якось лівим правим путями щось десь узаконили, і це вже почали строїти. І в прошлому році. В цьому році опять все заглохло.
Та ви раніше, якби прийшли, то ви подивились би, що тут все було захащено.
Двох рядом можна зливати, знімки робити, от і все, вони
Це чоловік там все зробив порядок. А там прямо.
Він, я пробачаю, він каже, що буде 120 місць. Ну, типу, робочих.
Робочих, так.
А тут, а він в 300 людей, а то й до 500, до півтисячі забирає останню кусок тої бараболі.
Яка різниця?
Подивіться на цю жінку. Вона, бідна, стала інвалідом на тому цукровому заводі. У мене батько так само, інвалід першої групи, теж на заводі лишив своє здоров'я. І тут так само всі.
Правильно.
Кожний, ви візьміться в нього по-любому, хто
Некоторі лишили здоров'я, а некоторі вже й помирали.
помирали. Так.
Ви знаєте, це ж не беремо гектари.
Її мама вже померла.
Сотка дві, сотка дві. Люди гектарами
Це ж не то, що там як там по селах по 10 соток, по 15 соток города.
На що жити?
Це сотка, одна сотка.
Як цей, що обіцяв, розбився мер.
Чекман.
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 Чекман пообіцяв і дав. Казав таки просто ми що ніхто не підказав, що це оформити треба було.
Так.
Чекман дав ці участки.
Да, він виділив, казав, що пользуйтеся, ніхто вас її забирати не буде.
Чекман дав участки самого Підлеснього.
Да.
Він так казав. Каже, пользуйтеся, але вас його ніхто не забере.
На вашу думку, як вийти з цієї ситуації?
Да, як ви вважаєте, яка пропозиція від вас може бути до міської ради, от зокрема? Що ви,
Багато є участків, хай обробляють ті, хай дають десь це. Просто щоб не забирати ці участки. Тому що нам вони можуть дати, вони виділять, колись під вільхами дали. Якщо там дадуть, туди добиратися кілометрів 5, нема ні траси, ні дороги. Це треба так і пішком, ні транспорту, нічого.
Тобто, я зрозумів, ви хочете, щоб дані земельні ділянки, тут на цій території не проводився аукціон, і дані земельні ділянки ви приватизували.
Нащо воно мені там?
Так,
Приватизували, будемо платити налог, так як по закону положено.
Будемо платити налоги, все.
Все.
Як...
Хай ми, це буде мій, і вже все.
Конечно, 420 тисяч, як вони там предлагають.
Я ж не куплю його.
420 тисяч це, блін, стартова ціна. Стартова ціна на аукціоні.
Ну, люди добрі, подивіться на цих пенсіонерів, подивіться на цих інвалідів і так далі.
Ну, це зрозуміло, так.
Де ми таку візьмуть суму, щоб ми пішли на аукціон?
Це не півстоліття садять і не забрати.
Навіть більше.
Ми тут працюємо, наші топило тут.
Я казав, що тут ми не дамо, просто не дамо.
Скільки ми тут
Ми будемо тут дежурити, будемо ночувати, техніку ми сюди не пустимо. Ми просто хочемо зробити, щоб воно було, по-нормальному, без ніяких да.
Щоб воно було більш, як сказати, нормально, да. Щоб цивілізовано, щоб не було ні драк, ні підпалів того трактора.
Щоб не було, да.
Приїде це не толпа підпалить, той трактор їздить, той трактор згорить.
Зрозуміло, скажіть, будь ласка, яка ще комунікація з міською владою у вас була, окрім походу до Семчишина і Бондаренко?
Ще було і з дорогами.
Більш нічого.
Земельні, і в земельні ходили, відділ.
Ми і в земельний відділ ходили.
Мишкін ховається.
Да.
А в попередні роки це питання піднімалося щодо...
Ні.
Ні, ні, аукціону не було нічого.
Чуєте,
Ми не знали навіть до осені, ніхто не знав, бо посадили вже грядки на зиму є, як сказати, озимі.
Піднімалося, знаєте, яке питання?
Озимі посадили, все, а весною поставили таблички, аж потім поставили перед фактом.
Коли взяли ці вже стройки поставили. І там у нас була дорога від річки, отако прямо, бачите, Туди дорога була.
Да, що могли ми заїхати,
Бо пожар, між прочим, пожарна приїхала, та й дороги нема, не було як проїхати.
І сюди вже дороги. То наші люди ходили в земельний відділ, і Шевчук ще вроді би, чи Швець був, от, і він 3 метри дороги, оце от
Швець,
Оце, що ми там йшли.
виділив.
Так,
Так, і якби тоді хтось сказав нам, підсказав, що робіть щось з цією землею, бо ця земля Може б ми і щось би зробили, але нам ніхто ж не сказав.
Приватизуйте і так далі. по-другому було.
Яка приблизна відстань від цієї земельної ділянки до Південного Бугу?
Ну, якщо от звідси, то як вони считали 100 метрів.
Метрів 300. Ні, метра 300. Вон, зразу, вон, де стовпи, за стовпами зразу.
Подивилися в очі, показати вам
Ну там, якщо, ну сюди, да, буде 100 метрів. Бо там...
Ну і сюди скільки десь 200.
А вони сказали, що 25 метрів.
Він
Ні, взагалі по закону 100-метрова зона від річки.
Ходив місяць
Екологічна зона 100 метрів, да, від Буга.
від тої фірми, сказав, що вже 25 метрів вони знають.
Ні,
100, а 25 він сказав.
По закону є 100 метрів
Є закон, да.
Всі знають, що 100 метрів.
від річки.
І вон за річкою хай беруть.
Так вони сказали, що цю
А зараз, якщо візьмуть, зараз
там мочать, то захоче
100-метрову зону вони трогати не будуть. А, да, оцю зелену зону, оце от таке, де від стовпів.